Традиційно символом шлюбної пропозиції є обручка. Деякі види пінгвінів теж мають традиції. Самець дарує своїй обраниці, звісно, не обручку, а найкращий камінчик. Якщо самка приймає пропозицію, вона забирає камінчик. Тепер щаслива пара може разом будувати гніздо і народжувати пташенят. Важливою ознакою живих організмів є здатність до розмноження, тобто здатність відтворювати подібних до себе організмів. Саме розмноження забезпечує збереження виду. Розмноження тварин буває статевим чи нестатевим. Різниця у клітинах, що беруть участь у процесі. Для статевого розмноження потрібні статеві клітини або ж гамети, а для нестатевого – нестатеві. Нестатеве розмноження має деякі переваги. За сприятливих умов організми, для яких воно характерне, швидко множаться. Для цього потрібна лише одна особина. Це плюс, адже не треба шукати партнера. Усі нащадки будуть генетично подібними до батьківського організму, тобто клонами. Однак є й мінус: якщо умови зміняться на несприятливі, усе потомство може одночасно загинути. Типом нестатевого розмноження є брунькування, під час якого на материнському організмі утворюється брунька, що згодом відокремлюється в новий організм. Саме такий тип розмноження характерний для гідри звичайної. Брунька може й залишитися на батьківському організмі на все життя. Так утворюються коралові рифи. Фрагментація теж спосіб нестатевого розмноження. Тіло тварини розділяється на частини, кожна з яких завдяки регенерації виростає в новий організм. Наприклад, плоскі черви планарії здатні до регенерації, і в разі поділу на фрагменти кожна з них може відростити відсутні частини і стати окремим організмом. У статевому розмноженні беруть участь статеві клітини, яйцеклітина і сперматозоїд. Якщо ці клітини утворюються в різних організмах, такі організми називаються роздільностатевими. Яйцеклітина – це жіноча нерухома статева клітина, тож вона утворюється в організмі самки. Сперматозоїд – чоловіча рухома статева клітина, отже утворюється в організмі самця. Більшість хребетних і членистоногих належать до роздільностатевих. А ось деякі черви, як от дощовий черв'як чи планарія молочно-біла, і молюски, наприклад, равлик виноградний чи ахатина гігантська, є гермафродитами. Це організми, у яких утворюються як чоловічі, так і жіночі статеві клітини. Є й такі тварини, які можуть змінювати стать протягом життя. Наприклад, самець риби клоуна в разі загибелі домінантної самки може сам перетворитися на самку. Інший приклад – губань райдужний. Усі особини риби народжуються самками, а деякі з них згодом стають самцями. Статеве розмноження здебільшого відбувається за участі двох особин. При цьому нащадки матимуть ознаки як материнського, так і батьківського організму, але не будуть їхніми точними копіями.
Це робить їх більш стійкими до мінливого навколишнього середовища. Під час статевого розмноження відбувається запліднення, тобто злиття чоловічої та жіночої статевих клітин. Унаслідок запліднення яйцеклітини утворюється зигота, з якої розвивається новий організм. Запліднення буває зовнішнім і внутрішнім. Питання в тому, де воно відбувається. Під час зовнішнього запліднення статеві клітини зливаються поза організмом самки. Таке запліднення зазвичай відбувається у воді і характерне для деяких риб, амфібій, багатощетинкових червів та інших тварин. Наприклад, самки таких риб, як оселедець, сардина, сьомга, форель, викидають у воду яйця, ікру, які самці запліднюють насіннєвою рідиною зі сперматозоїдами. А ось у гупі популярної акваріумної рибки запліднення внутрішнє, тобто статеві клітини зливаються в організмі самки. Внутрішнє запліднення також характерне для ссавців, птахів, комах і плазунів. Інший спосіб розмноження – партеногенез. Під час нього новий організм розвивається з незаплідненої яйцеклітини. Як вважаєш? Партеногенез – спосіб статевого розмноження чи нестатевого? Статевого, адже відбувається за участі статевої клітини – яйцеклітини. Тобто партеногенез – це одностатеве розмноження. За допомогою партеногенезу здатні розмножуватися бджоли, саме так утворюються чоловічі особини – трутні, дафнії, попелиці та інші тварини. Також партеногенез був виявлений у плазунів. Наприклад, самки комодського варана можуть відкласти яйця, навіть якщо самця поруч немає. Запам'ятай. Розмноження – це здатність організму відтворювати подібних до себе організмів. Розмноження тварин буває двох типів – статеве, що відбувається за участі статевих клітин, чи нестатеве, яке відбувається за участі нестатевих клітин. Типи нестатевого розмноження – брунькування, фрагментація. Гермафродити – це організми, у яких утворюються як чоловічі, так і жіночі статеві клітини. Запліднення – злиття чоловічої та жіночої статевих клітин. Розрізняють зовнішнє запліднення, коли статеві клітини зливаються поза організмом самки, і внутрішнє, під час якого гамети зливаються в організмі самки. Партеногенез – це спосіб статевого розмноження, під час якого новий організм розвивається з незаплідненої яйцеклітини. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.